Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
Коли ви зараз станете козаками, то вам про це будуть говорити, але фактично ви повинні будете тримати основу, почву, на якій тримається народ України. Берегти основи нашого з вами життя, нашої з вами культури, нашого з вами менталітету, які постійно намагаються руйнувати. Знаєте, що ви дійсно є надія нашого суспільства, надія нашого народу. Багато що залежить від вас. Тому що пройде 20-30 років, фактично ви будете управляти цією країною. Ви будете на головних посадах цієї країни. Від вас багато що буде залежати. Але вчитися цьому вже зараз. Сина, Духа. Амінь. Добре, два рази хрестимося. Отця і Сина, Святого Духа. Отця і Сина, Святого Духа. До образу поцілуйте. Ще раз хрестимося. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ще раз всіх вас вітаю, миру вам, здрав'я, ну і щоб ви були гідними козаками, захисниками.
На мій погляд, це дуже важливо, тому що діти, вони якби зіткнулися з цим обрядом суто українським. Це все суто українське коріння наше коріння цих козаків, котрі жили багато століть тому. І ми відчули цей подих, і також діти, я думаю, теж відчули цей подих козацтва, цю історію, цю історичну правду нашу.
Віднині ти козак, лицар захисник вітчизни і наш побратим.
Являється зараз козачкою.
Печериця Віталій.
Це цього гарного доброго, вічного. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, добра, любові, достатку, щоб все в тебе було гаразд.
Віднині ти козак, лицар захисник вітчизни і наш
Україні, українському козаку.
Гірін Олексій.
Просто Олександр, а зараз козак. Ти був Андрій, а зараз козак Андрій.
Борздіка Микита.
Я вірю в те, що ти будеш прикладом для своєї родини, для своїх близьких, рідних. І пронесеш високе звання козак з честю по своєму життю. Служу Україні.
Звучить салют!
Милостивий до нас грішних. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віки. Явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа во вікові, во віки милість Його, обступили оточили мене Господні во гніві, не мрачи проповідати діла Господні, праведні возлюбали во віки славослов'я Його, пред Господом зісталися ідеї на ворожа наші.
Пане полковнику, приводьте до присяги.
Шановні юнаки, юнки, шановні дорослі, Я буду зачитувати клятву присягу українського козака, а ви повторите за мною. Приймаючи клятву присягу
Приймаючи клятву присягу
українського козака
українського козака
перед Богом нашим Всевишнім,
перед Богом нашим Всевишнім,
перед українським народом, ім'ям моїх матері і батька, всім мені найсвятішим і найдорожчим, святою землею українською, клянусь.
Пане генерал, вызывайте по одному.
Бабир Максим Евгенович. Скрыль Леонид Андреевич. Готовьтесь сразу.
Когда он тут будет?
То когда он выйдет, так и пройдет. Величко Юлия Владимировна.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю вступом в наші ряди, вступом в українське козацтво і в наше братство. Получай документи.
Максим, вручаю тебе.
Поздравляю з вступом в українське козацтво, в наше братство і наше товариство. Документи получай. Віднині ти берегиня, належить до лицарського ордена, захисниця вітчизни і наша сестра. Поздравляю з вступом в нашу організацію, в наше братство, в наше товариство. Прошу, получай документи.
Горяна Катерина Вячеславовна.
І Богу нашому.
І Богу нашому.
Служу народу України і Богу нашому.
Віднині ти козак, лицар, захисник вітчизни і наш побратим. Поздравляю з вступом в наше братство і наше організацію.
Служу народу України і Богу нашому.
Слово для привітання надається голові Ради старійшин нашого обласного товариства полковнику Більченку Валерію Петровичу.
Ну що, шановні мої, тепер я маю право назвати вас козаками.
А юнок маленьких берегинями нашого козацького роду, нашої України. Вітаю вас від щирого серця, що ви вступили в наше козацьке лицарство України.
Наша рідна батьківщина – це наша воля і країна. Будемо її захищати, будемо її любити. Буде воля і щаслива доля, буде мир в країні Україні. Не буде війни, не будемо ми платити життям за мир над головою. Тільки дайте зрозуміти, навіщо ви гробите Донбас, навіщо вам Крим, навіщо вам жертви? Ми боремось і не здаємось, наш дух ніколи не впаде, але можуть впасти українці, брати наші та сестри.
Дякую.
Діти, сьогодні наша країна відзначає певну дату в українській історії. Але перед тим, як я скажу, яка це дата, я познайомити хочу вас не тільки з тими державами, про які ми говорили, ми зараз говоримо про стародавні держави, а про державу, до складу якої входили українські землі у минулому столітті. Це була величезна теж імперія, але радянська комуністична імперія, Союз Радянських Соціалістичних Республік. І життя людей в цій країні підпорядковувалось жорстоким законам. Воно підпорядковувалось одній ідеї, дуже гарній зовні, але не завжди людям було добре. Своїх 47 був невільником 12. Всі ці люди трагічно загинули, їм не вдалося, їх підступно замордували в таборах смерті, в тюрмах Радянського Союзу. За що? Виникає питання? За слово істини, за правду, за те, що вони хотіли того, що хоче природно кожний українець. А що потрібно нам? Говорити рідною мовою, писати рідною мовою, чути українське слово, дихати вільно і відчувати, і буде гордість того, що ти українець. Не буде нас як народу окремого. Тому те, що ми збереглися, те, що ми сьогодні можемо вбратися у вишиваночку на свято, те, що ми сьогодні можемо говорити українською мовою, те, за що ми сьогодні горді, ми повинні завдячувати саме цим людям. Їх тут Багато, але це далеко не всі. Це дійсно Прометеї українського духу, яке все своє життя служили Україні. Дехто з них поклав життя на алтар свободи України. Честь їм і хвала, і слава, і будемо їх пам'ятати завжди, і будемо ними гордими. Так як
Я все життя мріяв, щоб ці знання про великих людей, про борців за волю України були донесені до дітей наших, та й до їхніх батьків, бо все це знищувалося дуже підло і дуже продумано нашими колонізаторами Російської імперії, чи то самодержавною, чи то комуністичною. А ось у школі ви ці знання повертаєте, це виросте гармонійна людина, не без деформації в душі, без деформації своєї свідомості, гідна цієї землі, на якій ці діти живуть. Вони виростуть гідні слави своїх батьків, своїх борців і ще раз повторюю, гідні цієї прекрасної, неймовірно прекрасної землі, яка називається Україна. Держава і наш український народ справді з кожним роком стає по-справжньому незалежним. Бо незалежність – це не тільки державні інституції, вони мають бути на всі ланки життя, всі ланки суспільні, клітини суспільні мають бути наповнені духом українським. А хто цей дух творив? Дух – це наша пісня, дух – це Шевченко, це Франко, це Леся Українка, це Василь Стус, це Юрко Литвин, це Тихий. Це багато і багато тих працівників на ниві культури, на ниві духовній. Наші патріархи, патріарх Венцеслав, патріарх Володимир, святіший патріарх Філарет. Це все ті люди, які наповнюють змістом нашу духовну незалежність. І коли ці цінності запанують, духовні цінності, цінності нашої культури запанують в серці кожного українця, коли це стане як ковток повітря, от, то тоді ми прийдемо до того моменту, коли будемо справді незалежною державою. Незалежною. Знаєте, я сьогодні цитував Лесю Українку, і ти, народе мій, боровся, як Ізраїль. І були перемоги, там, я не пам'ятаю його весь на пам'ять, і ми проживали в славі. А чому ж зараз, що зараз з нами трапилося? І Леся Українка питає, який злочин супроти духу вчинив ти, мій народе? А злочин був простий. Перестали боротися, пристосувалися, брехали, жили підлістю, відцуралися рідної мови, Робили єдине отечество, жили в єдиному отечестві, забували за Україну. І це був злочин супроти духа. Бо для віруючої людини хто дав народам мови? Святий Дух спустився на апостолів, і вони заговорили різними мовами і пішли проповідати. До нас пішов проповідувати апостол Андрій українською мовою. Хто дав землю цю прекрасну, цю дівчину у вінку в найкращі свої роки? Хто дав? Така наша земля, хто її дав? Господь нам її дав. Є, правда, такий давній вже анекдот, коли люди, представники всіх народів, прийшли до Бога і питають: Господи, чого ти все даєш українцям? І жінок красивих, і чоловіки роботящі, і земля прекрасна, і плодовита. Що ти їм все даєш, нам нічого не залишаєш? А Господь каже: ви ще не знаєте, яких я їм сусідів дам.
Gorski, and I come here to visit your school in Kremenchuk. It's very interesting.
Ага, її звати Ляля Горських. Yes, is this right?
Yeah, Ляля Horsky.
Ляля Горський. Приїхала відвідати Кременчук і поцікавитися нововведеннями в школах.
It's a very interesting school because you have a lot of information about the history of Ukraine and Ukrainian patriots, and
Це дуже цікава школа для неї, тому що школа має багато дуже патріотичних різних стендів, ідей і експозицій, їй дуже подобається.
I'm very happy to see a particular exhibition about Kholodny Yar
Вона дуже щаслива бачити експозицію саме про Холодний Яр, тому що
because it's very important for the children to know this history.
дуже важливо для дітей знати історію, свою історію.
My grandfather wrote this book and published in 1935.
В 1935 році була опублікована книга, яка написана її батьком про Холодний Яр.
And not only is it an interesting book for history, but also it's a classical literary classic,
Можливо, це не важлива книга для історії України, але це класичний твір, який хотілося б, щоб діти знали.
and it's beautifully written.
А вона написана дуже гарно.
And so, yeah, thank you very much for inviting me. <laughs>
Вдячна за те, що її запросили на екскурсію.
And Kremenchuk is very interesting. It's my first time here.
Вона вперше в Кременчуці і їй дуже подобається.
And I learned more today at the school. I learned about the people here, the history of Kremenchuk.
Сьогодні в школі багато дізналася про людей, про історію Кременчука.
Thank you. <laughs>
І все.
І вам same to you.
Дякуємо.
Thank you.
Шановні пані і панове, ми знаходимося в школі номер 16 міста Кременчук. Я вражений внутрішнім убранством школи, особливо її громадської позиції. Це надзвичайно патріотична школа на чолі з паном директором і вчителями історії та іншими, які супроводжували нас по школі. Кожний поверх має свою тематику, починаючи від княжих часів і закінчуючи пам'ятаємо українську духу, а також найсміливішими так званими.
Я вас вітаю в школі номер 16. Я дуже раді, пані Леся, що ви відвідали нашу школу. Поділіться своїм враженням.
О, я дуже велике враження маю, я не знаю, чи так правильно казати.
Правильно, правильно.
Дуже приємно, я не ви так тяжко працювали, щоб показати історію України. І я зовсім не вірю, що так може бути, що так гарно і так добре зробили, і що діти вчуться таку історію. Я навіть не уявила, що можна таке робити. І це, що ви робите в цій школі, є велика праця, дуже величезна праця.
Ми знаходимося з пані Лесею біля стенду, присвячений Холодному Яру. Ми були вражені не тільки тим, що пані Леся сказала, а тим, що ми прийшли сюди і ми побачили нашу книжку, випущену з пані Лесею, книгу батька «Холодний Яр», де згідно нашого проєкту, який називається «Збережемо літературну спадщину Юрія Гордіса Горського». І тут якраз ця книга, тут якраз перша сторінка цієї книги є на цьому стенді. Це також нас дуже вразило. Крім інших світлин, які зображають боротьбу українського народу, а зокрема Холодного Яру, тут є Петро Чучупака та інші, Олекса Чучупака і інші ті люди, які тут є, яким належаться до історії Холодного Яру. Ми добре знаємо, що Холодний Яр не тільки почався тоді, а ще й за Залізняка, і ще раніше, які все це тут зображено. А головне це, що тут є дітки. Дітки тут і тут, всюди. Це значить, що історія продовжується, покоління слідує за поколінням, і ці нові покоління переймуть славу наших дідів і отців. І як написано в Шевченка в поемі «Холодний Яр», і повіє огонь новий з Холодного Яру.
Так. А особливо групі дитячої шкільній організації «Джура», я вітаю їх, і нехай вони ростуть справжніми патріотами, як я говорив вже. Дуже дякую вам, що ви нас запросили сюди, до школи, привітали.
І вам дякую.
І ми поповнимо вашу шкільну колекцію книжками, зокрема «Холодним Яром», а також книгою, яку написала Олеся, називається «Козак із зірок», де також багато описано про її батька Юрія Гориса Горського.
А як ви думаєте, сьогодні важке життя, війна, неоднозначність в Україні.
Дуже.
Колись Україна стане справді незалежною, багатою, квітучою країною. Як ви думаєте?
Ну, я вже бачу багато зміни від 94-го до зараз.
Дивно.
І навіть від 14-го до зараз. То є велика зміна. Нарешті українці розбуджуються. Я це бачу сама. Ну, то я маю добрі думки про майбутнє.
Її та батько Юрій Григорович Горський також вірив в майбутнє Україні. В одному інтерв'ю, коли радянські війська наступали, і він вже підступали до Рівне, він давав інтерв'ю одній там з газет місцевих і каже: я вірю в майбутнє України, я вірю, що ми сюди повернемося. Він вірив в майбутнє. А кореспондент каже: а чому ви так кажете? Він каже, тому що ми козаки, і ми забули тут свої козацькі люльки. І ми прийдемо за ним. Ми повернемося в Україну, Україна буде процвітати. Отак сказав він.
І ви, пані Лесі, як приклад, повернулися на Україну,
Так. Моя дочка навіть не говорить по-українськи, бо я її не навчила, бо жила цілий час в англійській мові середовищі.
Середовище.
Значить, правду кажуть, що в генах, в крові, з покоління в покоління передається оця любов до своєї країни, до своєї землі, де ти народився, де ти проживаєш. І проходять часи, люди повертаються на свою рідну землю, повертаються до свого рідного коріння. І дай Боже, щоб наша держава Україна як можна швидше, так ми хочемо, стала справді незалежною, мирною державою. І щоб наші діти, які ось, бачите, і в школі навчаються сьогодні, були щасливими в нашій державі. Я вам дуже дякую, я вам бажаю здоров'я, ну, терпіння, можливо, тому що час, мабуть, і для вас сьогодні непростий і складний. І дуже і дуже дякую вам.
Дуже дякую вам, що запросили.
Вам також дякую.
Взагалі вражений
Вперше в 16-й школі, але таких я навіть доходив до того, що стримував свої сльози, коли бачив, яку інформацію надають, отримують діти у цій школі, і як ця школа, кожен квадратний метр стіни, навіть щитки електро, вони все використано під те, аби діти знали, що вони дійсно українці, аби вони гордилися з того.
Oh, that one. That is his. It's his. Так.
І це просто унікальна школа для нашого міста, я вважаю. І, ну, екскурсія принесла для мене справжнє задоволення. Тим більше вона і до історії України, і до мистецтва дотична. Тому я вражений.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.